Ну що, діти, готові ви до школи їхати, тому що я вже хочу, щоб ви провалили з дому. Ех, як це добре, коли дітей немає вдома. Клас. Ну, мамо, ми не хочемо в школу. Давайте ми вдома посидимо. Чому тільки Олі можна сидіти вдома, а нам потрібно йти в школу? Та тому що ви будете тупі, якщо до школи не підете. І дорослі вже ви. Вам уже по 6 років. Треба вже йти в перший клас. Ну ні, ну ми не хочемо. <laughs> А знаєте що, діти, я можу дещо зробити. Той, хто піде до школи, отримає іграшку. Так, без всяких іграшок. Ну, мама, ну будь ласка. Ну серйозно, ну хай іграшки отримають. Так, діти, не можна ніяк без. Не можна не йти до школи. Іграшки я вам не куплю. Все, домовились. Дін-дон. А хто ти там? Так, є. Якщо це бабуся, то я ось тут всіх вас приб'ю. Ні, ні, мамо, це не вона. Я тільки бачила, я тільки вчора з нею розмовляла, вона казала, що не прийде. А мені все одно, я зараз піду і перевірю. Боже, скільки можна вже чекати? Є! Ай, ну ви чого, мені ж боляче, що я вам зробив? Тільки я вам посилку приніс. Це ж не чесно. Я вам нічого не зробив. Вибачте, вибачте, це я не вам, це я не вам, просто переплутала. Все, забирайте вже свої посилки і до побачення. Ох ти ж, мама дорога. Мамо, це що взагалі таке? Ми такого ще ніколи не бачили. А це посилки, діти. І, мабуть, до школи вам також там щось є. Так, давайте почнемо розпаковувати у наступному відео. Але зараз я все-таки одну розпакую, ось цю верхню. Так, що тут у нас? О, це мені сумочка. Від кого це? Я її не замовляла. Так. А, це сумочка від вашої бабу? Хе-хе. Ну, я, мабуть, не так сильно на неї злюся. І взагалі я її люблю. Дуже люблю, вона в мене найкраща, найкраща. А сумочка яка дорога, красива. Ну все, на цьому це відео закінчилося. Ждіть наступну частину про школу і про розпаковку. Усім байка!